Мене. А ми йдемо далі. Вітаю четвірочки. А у четвірочок карта миру. 21 аркан. Це завершення чогось, завершення якогось періоду, закінчення якихось справ. Ну, це також і гармонія, це якась така наповненість, здійснення бажання, можливо, закордонні поїздки, інтернет, різне може бути. Але взагалі, якщо на енергетику дня, то це якесь закінчення якоїсь справи. Оце буде про це. Ви його довели до ума, як кажуть, да? Якось закінчення. Давайте подивимося, з чим це пов'язано, яка причина, що це таке, що от ви от по карті мир дійшло до такого, да? Що це? Ну, я думаю, що це, можливо, це якась була мир, це взагалі карта мир, да? Може бути як мир між людьми. Да? Тобто якась була ситуація, відкрите, що за ситуація? Ну, це, можливо, з якоюсь людиною, чоловіком, можливо, з начальником, можливо, людиною, можливо, був щось з цією людиною було. Ну, якась, знаєте, відстоювали свої інтереси з цим чоловіком. Може, з вашою дружиною, може, з вашою любимою, може, з вашим начальником, неважно. З якимсь чоловіком ви відстоювали свої інтереси, стояли на своєму, добивалися, якусь, думаю, можливо, навіть по дев'ятки жезлів дуже довго доводили своє. Щось, ну, таке було, знаєте, нелегке єдиноборство, да, от з цією людиною. Але саме у середу цьому прийде край. Тобто прийдете до общого знаменателя, договоритеся, скажімо так. Давайте дивимося, які будуть дії. Дії, ну, я вам скажу так, дії ваші, от ваші, те, що у вас, як там воно завершиться, ну, не думаю, що будуть вам, як ви будете робити якісь дії. По п'ятірки і четвірки кубків, це, знаєте, те, що вам предложать, воно вас огорчить. Тобто якось, ну, в вашу сторону цього не буде, отак от скажу. Дія буде не очень таке, да? Але, незважаючи на оце, що ви розстроїтеся, не захочете прийняти те, що є, але ви зрозумієте, що на цьому поставлена крапка. Тобто цей вопрос закрит. І ні більше ви на цю нього повпливати не можете по карті мир. Тобто, можливо, не у всіх, але у декого буде саме така ситуація, яким ви не розрішиться в вашу сторону. Итог. Поясніть.